Ранок для України розпочався з масованої атаки з боку Р Ф. На Хмельниччині пролунало шість вибухів, два з яких робота П П О. Росіяни завдали ударів по інфраструктурі міста.
На превеликий жаль, маємо двох загиблих людей. Це чоловіки тисяча дев'ятсот сорок сьомого та тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого років народження. Висловлюю співчуття рідним та близьким. Це велика втрата, бо відновити і відбудувати можна все, окрім людського життя.
Окрім інфраструктури міста, постраждала і частина житлової забудови та навчальні заклади. В будинках вибиті вікна. До районної, міської та обласної лікарень постраждалі за медичною допомогою не звертались. Своїми відчуттями поділились місцеві.
Якраз вийшла і чула ці прильоти. Чула, чесно говоря, настільки розтіряла, що не знала, куди, куди йти. Ну, звісно, дійшли, але дуже жалко людей, бо так говорять, що ніби є погибші, дуже жалко.
Дома в ванні з дитиною я, я боялася вийти в сховище, тому що саме найближче сховище – це виконавча служба. А в підвалі ховатися, ну, підвал дуже небезпечно, так само завалами може прикидати.
<laughs> Почули ж, що бабахнуло, будинок захитався раз, другий раз, потім ще почули два вибухи. І все. А які емоції? Це що нам перший раз. Ми вже чуть ли не адаптовані.
Спеціальні служби продовжують ліквідовувати наслідки ворожих обстрілів. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».